За ініціативи Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників у Вараші відбулась магістральна неконференція у форматі «EdCamp». Це захід, покликаний підвищувати педагогічну майстерність та творити нове освітнє майбутнє.
Це подія, яка об'єднує завжди дуже багато педагогів, педагогів з різних міст України. Це формат підвищення кваліфікації, де педагоги можуть обмінятися своїм досвідом, де вони можуть обняти один одного, тому що рідко ми бачимося, особливо зараз, та, коли ковідні часи, коли війна.
На так званій неконференції зібралося більше ста представників освіти з Вараської територіальної громади, Києва, Вінниці, Хмельницького, Рівного, Луцька, Тернополя, Харківщини та Дніпропетровщини. Освітяни-колеги обмінювалися досвідом, знайомилися з новими методами та підходами до роботи. Серед усіх була представниця тимчасово окупованої території, директорка школи з Мелітопольського району.
Я вже давно е, такий член родини EdCamp, і е, коли побачила е, спікеріаду цієї події, то вирішила, що мені треба сюди. Ну і тому, що дуже болить за те, що треба змінити в освіті, е, бо окупація це продемонструвала. Все це от, воно так надихає, воно відновлює, воно е, дає тобі крила, і вони сьогодні ці крила є.
У межах едкемпу спікери провели дискусійні панелі та майстерки. Теми були присвячені основам патріотичного виховання, організації навчального процесу, підвищенні професійної кваліфікації, використанню штучного інтелекту, методам очищення цифрового простору, освітнім іграм, креативному учителюванню тощо.
Педагоги, коли зустрічаються, перше, що їм хочеться зробити, це обійнятися. Обійнятися і відчути одне одного, як пульсує кров. І це доводить те, що ми живі, ми незламні, ми працюємо далі. Обмінюємося досвідом, обмінюємося думками, ми відвідуємо експертні сесії, ми проводимо експертні сесії. І дякую нашим З С У, що вони тримають стрій, тримають небо і допомагають нам рухатися далі, щоб Україна процвітала і відроджувалася.
Чимало хто з педагогів побував у Вараші вперше. Місто-супутник Рівненської АЕС справило на гостей незабутнє враження.
Відчуваєш те, що ти якось навіть таким чином дотична, да, до такої станції, яка сьогодні тримає Україну. І саме місто, воно настільки молоде, красиве, і ти навіть не думаєш про те, що фактично знаходишся на границі із країнами-агресорами, і ти думаєш про те, якщо вчительство збирається в такий час тут, то це незламне вчительство, і нас не зламати і не перемогти.
EdCamp – це всеукраїнська спільнота відповідального вчительства, рух, який надихає та мотивує до безперервного професійного розвитку.
Ми сьогодні говоримо про майбутнє, Про перемогу, про роль вчителя і про синергію вчителя, дітей і батьків, і нашої влади. Бо без однієї ланки нічого не вийде. Тобто майбутнє в наших руках.
Важливо, щоб це, ця точка росту, яку ми зараз фіксуємо у Вараші, щоб вона мала можливість бути імплементованою на, не тільки на нашу Рівненщину, на всю Україну, щоб вчителі зрозуміли, наскільки вони важливі і наскільки від них залежить якість надання освітньої послуги.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».